Наталя забіла осіннє листя. Настала осінь, холодом повіяло навкруг. Все більш береться золотом зелений ліс та луг. Від вітру коливаються пожовклі дерева, а листя з них зривається і пісеньку співа. Веселі танцюристими, кружляєм в висоті, листки, листочки, листики, червоні й золоті. Зриваємось ми з граями стопольок та беріз злітаємо, кружляємо і падаємо вниз. Та вітром знов піднесені чимо з височини. Нам радісно, нам весело! Нам любо восени і піснею приваблені листочки на дубах, на вишеньках, на яблунях шипочуться в садах, хвилюються, шипочуться, о, як же нудно тут! І нам давно вже хочеться звільнитися від пут. Невже ніхто із прив'язі не схоче нас зірвать, не винесе, не вивезе? Не пустить танцювать та ви же ще в зеленому, їм каже вітерець, а в одязі буденному не можна йти в танець. Як вдягнете убранняте червоне й золоте, легкі та вільні станете і теж полетете. Злітає листя зливою і падає німе. Вітрець пісні наспівує, а сам все дужче дме.